Націоналізація російських активів. Насправді, ще навесні був прийнятий відповідний законопроект, він став законом, який дозволяє нам, як держава Україна, забирати російське майно. Це не багато, не мало, мова йде про десять мільярдів доларів і двадцять вісім тисяч об'єктів. двадцять вісім тисяч. Плюс, давайте не забувати і ту ініціативу, про яку говорив я, говорили мої колеги з «Розумної політики», це конфіскація російського газу, який сьогодні транзитується до а, країн Європи і фактично є наповненням, ключовим наповненням російського бюджету, який після цього йде на те, щоб з'являлася нова зброя, нові дрони, якими наносять удари по нашим цивільним містам і заважають українській армії повертати наші з вами території. Тому все, що було необхідно, ми вже прийняли. Якщо треба якісь додаткові закони, я впевнений, за цим проблем не буде в Верховній Раді, і ми зможемо це зробити найближчим часом. Тут головне бажання і дійсно бажання рухатись вперед, забирати російське майно і використовувати його на потреби українського народу, української армії. Слава Україні!